Інколи нам хочеться, щоб це було назавжди, хочеться злитися разом із кимось і щоб це тривало вічно. Разом з тим, так не буде. Рано чи пізно люди займаються своїм життям, у них виникають свої обставини, свої хвороби, обмеження, свої бажання, врешті-решт. І наші дороги можуть або повністю і назавжди розходитись, або періодично то розходитися, то сходитися, відповідно до того, де ми проживаємо, як складаються обставини нашого життя. Отже, куди б ви не поїхали, ви завжди берете себе із собою. І ви маєте для себе стати тією людиною, яка вміє і чути свої потреби, і задовільняти їх. І коли ви навчитеся це робити, то ви побачите, що і життя буде складатися і легше, і так, як ви хочете, і люди вас будуть любити і цінувати більше.